Дива техніки від наймолодших. Прикарпатські школярі презентували свої винаходи на щорічній виставці. Цілий рік вони працювали у фахових гуртках і тепер з гордістю демонструють свої роботи. Є тут і речі з політичним підтекстом. Золотий батон Віктора Януковича недарма має посередині пилку. Це для того, щоб роздробити дорогоцінний метал для потреб освіти та науки. А от секретом звучання відомої пісні «Вітя Чао» творці залюбки діляться.
Секрет в тому, в тому, що всередині встановлене звукове реле, яке дає, ну, наприклад, ми будемо говорити і буде грати музика. Чим довше буде речення, тим довше буде грати музика.
Серед експонатів виставки судна, бурові вишки. Є тут і тематичні композиції, присвячені ювілею Тараса Шевченка, ще справжнісінький марсохід із дистанційним керуванням.
Це радіокерована модель марсохода, призначена для дослідження планети Марс. Вона їздить по планеті, збирає види ґрунту, аналізи.
А ось це модель, як припускають дослідники, першого у світі літака. Над її створенням автор працював цілий рік.
Це літак Олександра Можайського. Він його зробив у Санкт-Петербурзі, у Росії, но <clears throat> Можайський з України. Він запускав зміїв і планери в Україні за допомогою конів.
Деякі з робіт мають прикладне значення. Їх, кажуть фахівці, можна з користю застосовувати у побуті.
Є цікаві розробки, зокрема, це є і розробка охорона приміщень через мобільні телефони на, на відстані, значить, будь-якій, будь-яку точку можна може дати тобі знати, що до твоєї квартири чи до якогось офісу хтось проник.
Здобутки школярів оцінює фахове журі за критеріями роботоздатності, новітньості та дизайну. Найкращі роботи поїдуть на всеукраїнську виставку. Та головне, кажуть організатори, ідея винаходу і бажання дітей втілювати її на практиці.